Добрий день, доброго здоров'я, мої дорогі і улюблені дев'ятикласники. І ми з вами, шановні, повинні подивитися, як розв'язуються різні життєві ситуації, пов'язані із законами відбивання світла. Ну, ви, діти, розумієте, що підходячи вранці до дзеркала і дивлячись в це дзеркало, ви бачите себе улюбленого. Але ви бачите себе цікаво, себе улюбленого. Ось у мене ліве вухо. Я торкаюся лівого вуха і дивлюсь в дзеркало. А моє то зображення торкається правого вуха. Якщо у мене, діти, ось родиме п'ятно справа, я торкаюся правої частини своєї щоки ось. Але ж моє зображення у дзеркалі торкається, діти, лівої щоки. А як так відбувається, що, дивлячись в дзеркало, ось ми дивимося в дзеркало, і ми бачимо все, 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 і першу парту, і другу, і третю, і бачимо вдалині двері, і вогнегасник. А як воно туди помістилося? Це плоске ж дзеркало, дивіться, площина. Як воно туди влізло? Ну, ви, діти, знаєте, що з дзеркалами пов'язано дуже багато містичних історій. Що не можна дивитися в дзеркало. І всі дзеркала треба закрити, коли в будинку, в хаті, в квартирі померла людина. Коли дивитися на Андрія свято у дзеркало, при запаленій свічці дівчата можуть нагадати собі судженого рядженого. Ну, діти, ви повинні зрозуміти, що людська психіка – це цікава штука. Людська психіка побудована так, що якщо ви хочете щось побачити або ви щось собі уявили, русалку чи якусь лісову, значить, невідому тварину, лісовика, домовика, ваша психіка побудована так, що рано чи пізно ви себе доведете до того стану, що ви його або в дзеркалі, або просто побачите. Насправді, діти, плоске дзеркало має певні закономірності у побудові зображення в ньому. Чому відбувається саме таке зображення? А зображення в плоскому дзеркалі, діти, буде уявне. Воно, діти, уявне. А що це значить? А це значить, що мені треба з вами відкрити зошити, написати число і написати тему.
Застосування законів відбивання. Застосування законів відбивання світла. Застосування законів відбивання світла. Я напишу отак: застосування законів відбивання світла. Я пишу скорочено. І почну я з плоского дзеркала. От дивіться, діти, як цікаво і як просто будувати зображення у плоскому дзеркалі. Давайте ми з вами уявимо, що у нас ось тут плоске дзеркало. Тобто я проведу поверхню ось таку. Обов'язково заштрихую зворотню сторону нашого дзеркала. І отут поставлю ось таку зірочку. І позначу S. Ось нехай у нас буде ось таке джерело світла S. Так от, якщо ми тепер візьмемо прямокутний трикутник, тобто трикутник з прямим кутом, а мені, діти, треба, щоб ви на наступні уроки, на цей і на наступні уроки мали обов'язково, діти, простий олівець, обов'язково. Всі побудови виконувати тільки простим олівцем. Обов'язково мати лінійку, обов'язково мати трикутник з прямим кутом. Отож, бо, діти, ми з вами ставимо перпендикуляр. Дивіться, я поставив прямий кут до площини дзеркала і привів його так, щоб він співпав із нашою світною точкою, джерелом. Ось провів, ось напрям такого променя. А тепер я беру лінійку, і так як зображення у нас у дзеркалі уявне, я штрихом побудую продовження цього променю. Тобто воно уявне. Тепер мені треба виміряти відстань від точки до дзеркала. Дивіться, 32. Точно таку саму відстань 32 відкласти от сюди і позначити S штрих.
Ось, діти, утворилося зображення точки С в плоскому дзеркалі. Це дуже просто. Давайте ми змінимо задачу. Ви, діти, зрозумійте мене правильно, я не вдаюся у глибину фізичних роздумів, пов'язаних і пояснень, пов'язаних із плоским дзеркалом. Я зразу вам даю алгоритм побудови зображення в плоскому дзеркалі. Нехай наше плоске дзеркало буде, діти, розташоване ось так. Ось так ми його розвернули під кутом якимось. Ось так. Ось поверхня нашого плоского дзеркала, діти. А тут я візьму і побудую ось такий відрізок, дивіться. Ось такий відрізок. Відрізочок А, Б. Діти, я вас дуже прошу, ви зараз в робочому зошиті разом зі мною виконуйте ці побудови, тому що ви потім не зрозумієте. Тобто зараз в зошиті довільно побудуйте плоске дзеркало ось таке і довільний відрізок АБ, невеличкий його робіть. Але олівцем. Якщо є в когось кольорові олівці, то й взагалі молодець. Ну, я червоною крейдою. Тепер дивіться, діти, я беру трикутник з прямим кутом і будую перпендикуляри до площини нашого плоского дзеркала. Дивіться, поставив один із катетів прямокутного трикутника до площини дзеркала. І дивіться, веду, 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 веду. От дійшов до точки А. Провів лінію. Далі, дивіться, діти, суну, суну до точки Б. Це називається поставити перпендикуляри. Тобто промінь від точки А і від точки Б поширюється ось так. Тепер, відповідно, діти, я його продовжую. Ці промені продовжую. Дивіться, тільки вже якою лінією? Правильно, ой, вибачте, штриховою лінією продовжую за дзеркало, діти. От штриховою лінією продовжую за дзеркало.
А тепер беру лінійку і точно таку саму відстань, як, ну давайте я трикутником, бо лінійка, дивіться, ось відстань до точки А, синім позначу. Ось точка А буде наша. Ось. А1. Уявна. Ось відстань від площини дзеркала до точки Б. Ось я її відклав. Ось вона. Ось точка Б. 1. Тобто мені, діти, треба тепер побудувати цей відрізок. Ось він який у нас вийшов. Відрізок А1, Б1. Він, діти, вийшов який? Симетричний відносно площини поверхні плоского дзеркала. Дуже цікава, дуже цікава задача, пов'язана з плоским дзеркалом такого плану. От уявіть собі, діти, що ви стоїте в своїй кімнаті. Ось я намалюю підлогу вашої кімнати. Ось так от тут заштрихую, звичайно. Це підлога вашої кімнати. Десь в якомусь місці у вас є величезне дзеркало. Ви його так перпендикулярно поставили. Ось так. Дзеркало. Стали перед дзеркалом. Ось тут. Стали перед дзеркалом. І дивитеся в нього. Ваша висота, діти, аж, наприклад, 1 метр, ну скільки, 60 сантиметрів. Метр 60. Ваша висота. Питання. А якої найменшої величини висоти треба дзеркало, щоб ви себе побачили в ньому в повний зріст? Оце задача. Оце цікаво. А давайте ми з вами будемо міркувати. Отож, ну ось я нашу людинку, нас з вами, ось так намалюю, щоб красиво, щоб симетрично було у вигляді стрілочок. Отак.
А Б знову любиме. Це людинка наша. Тобто, коли ви дивитеся в дзеркало, промінь, ну я, звичайно, мог би використати прямокутний трикутник, треба поставити перпендикуляр. Ну це і так ясно, діти. Я проводжу перпендикуляр до площини дзеркала. А далі зображення то в дзеркалі яке, діти? Уявне. От я штрихом цей перпендикуляр, хід променя продовжив. Тепер дивіться, відстань до дзеркала 41 см. Точно дорівнює відстані уявного зображення в дзеркалі. Ось буде точка Б1. Ось де вона. Тобто в дзеркалі ви будете, діти, стояти. В дзеркалі ви будете стояти приблизно ось тут. Ось ви стоїте. Ось ваше зображення. А1, Б1. Ось ця людинка стоїть тут. Ось вона, діти, ось ви. Тобто ваше зображення повинно бачити ваші ноги, а ви повинні бачити ноги вашого зображення, щоб в повний зріст. А давайте-ка ми візьмемо і проведемо цю лінію. Дивіться, ось ви дивитеся на ноги вашого зображення. Ось промінь пішов. А ось ваше зображення дивиться на ваші ноги, діти. Ось воно, дивіться. Подивіться, де перетнулося. А воно, діти, перетнулося ось в цій точці. Ми її позначимо. Давайте С, Д, цю точку. Якщо ви будете уважними і провівши певні геометричні перетворення, ви будете вражені. Бо ця висота аж дзеркала, найменша, яка потрібна, щоб ви себе побачили повний зріст, це ваша висота поділити на 2. Тобто в нашому випадку 80 сантиметрів необхідно мати дзеркало, щоб Висотою вашою, вашим зростом 1,60 м себе побачите в повний зріст. Діти, запам'ятайте це. Це чудово, це чарівно, це дуже гарно виходить. Тобто зображення в плоскому дзеркалі будується надзвичайно просто. А тепер ми йдемо далі. На цьому ж, діти, закони відбивання світла не закінчуються. Ми з вами точно знаємо, що падаючий промінь, відбитий промінь і перпендикуляр, поставлений в точку падіння, завжди лежать в одній площині. Це перша частина закону відбивання, хто читав. А друга частина закону відбивання говорить таке: кут падіння завжди дорівнює куту відбивання. Тобто кут альфа завжди дорівнює куту бета. Кут падіння дорівнює куту відбивання. Діти, а як будувати зображення, маючи кут падіння або маючи кут відбивання? Я зараз вас навчу це робити, тому що у вас, відповідно, на наступний урок самостійна робота на побудову, діти. Отож, бо я це стираю, нашого чоловічка, ви запам'ятали, що половина висоти людини і є висота дзеркала, яка необхідна, щоб людина себе побачила в повний зріст. І даю вам просту задачу. Ось дивіться, я ось під таким кутом малюю плоске дзеркало, поверхню плоского дзеркала. Ну ось так. Ось намалював. Ви також, будь ласка, за мною намагайтесь встигати і олівцем побудуйте приблизно, проведіть штрихову лінію. А тепер я даю вам завдання таке. Ось так на поверхню нашого плоского дзеркала або на гладесеньку поверхню води падає промінчик світла. В задачі питаються: побудуйте відбитий промінь. О, а як це робити? Діти, для того, щоб виконати це завдання, треба мати транспортир, треба мати прямокутний трикутник, косинець із прямим кутом. Я не так говорю. І так, перше, дивіться уважно, діти. Беремо прямокутний трикутник із прямим кутом і в точку падіння ставимо перпендикуляр. Як? Дивіться, катет з прямим кутом поклали, притулили до поверхні дзеркала.
Довели до точки падіння і поставили перпендикуляр. Ось перпендикуляр. Тепер берете, діти, до рук транспортир, ставите транспортир так, щоб його центр, ось така пипочка, діти, співпадала з точкою падіння, щоб перпендикуляр відповідав позначки, бачите, 90 градусів. І рахуємо. Діти, подивіться уважно, як ми рахуємо. Дивіться. 10 градусів, 20, 30, 40. Дивіться, рівно 50 градусів. Тобто оцей кут, оцей, вибачте, який називається, діти, кут падіння, дорівнює 50 градусів. Діти, обов'язково підписувати все, що ви робите. Прошу вас. Тепер, діти, ну, можна було не знімати транспортир. Я просто вам показую. Якщо ви знайшли, що цей кут, діти, 50 градусів, то кут падіння ж дорівнює куту відбивання. 10, 20, 30, 40, ось 50 градусів. Тобто ось вам треба взяти і провести, побудувати відбитий промінь. Ось ви його побудували, діти. І обов'язково, обов'язково, діти, написали кут бета дорівнює 50 градусів. Тобто, діти, якщо я вас питаю, скажіть, будь ласка, а чому дорівнює кут падіння, якщо відбитий кут відбивання 40 градусів? Кут падіння 40 градусів. А якщо кут падіння 15 градусів, чому дорівнює кут відбивання? 15. А якщо кут падіння 80 градусів, який кут відбивання? 80 градусів. А якщо кут падіння і відбивання разом становлять 90 градусів, чому дорівнює кут падіння? 45. Діти, ви зрозуміли? Я сподіваюся, що це надзвичайно просто, тому що закони відбивання, вони прості. Я поки що у глибокій матерії, глибокі води не лізу з вами, тому що мені важливо, щоб ви хоча б знали основу основ.
Ну, давайте ще зробимо з вами. Я хочу вас потренувати. Ось давайте я проведу ось так, наприклад. Ось нехай буде площина, гладесенька, рівнесенька площина поверхні нашого мартанського ставка, на який, з якого, верніше, ось таким чином проходить відбитий промінь. Тобто в нас є, тут був падаючий промінь, а тут я вам дав відбитий промінь. Що нам робити? Беремо трикутник, косинець із прямим кутом. І ставимо в точку падіння, дивіться, перпендикуляр. Поставив перпендикуляр. Все. Ось перпендикуляр. Далі, діти, беру транспортир, притуляю транспортир так, щоб його центр співпав, а 90, бачите, позначка відповідала нашому перпендикуляру. І рахую, чому дорівнює відбитий промінь. Дивіться, 10, 20, 30, 40, 45 градусів. Я його, діти, зразу і побудував. Але щоб не знімати транспортир, точно такий самий кут, 10, 20, 30, 45 градусів. Я відкладую і в ту сторону. Ось буде падаючий промінь. Ось так він, діти, йде. Провели його, позначили і обов'язково позначили, що якщо кут бета дорівнює 45 градусів, то й кут альфа дорівнює 45 градусів. Ось таке, діти, просте, простісіньке завдання на побудову, яке ви отримаєте на самостійній роботі. Тобто вам треба буде побудувати зображення в плоскому дзеркалі, розв'язати декілька таких невеличких задач, от як я вам тільки що показав. Я вас дуже прошу, хто не зрозумів, кому десь щось не зрозуміло, передивіться параграф 11. Але я сподіваюся, що у вас все вийде. І наостанок, діти, надзвичайно чудовим приладом є перископ. Він у вас, ось, діти, тут на сторінці 73 показаний на рисунку 3. Коли я, діти, зараз почекайте.
Коли я, діти, працював пізніше, раніше трішки, і в нас була можливість, мені діти у вигляді проекта робили перископи, моделі перископів. Якщо, діти, взяти два отаких дзеркала, деякі мами ображалися, тому що із пудрениць були забрані дзеркала, поставити одне дзеркало тут під кутом 45 градусів, а друге уверху під кутом 45 градусів і склеїти просто з паперу ось таку, такого розміру трубу, виходив чарівний перископ. Ну, діти, ми подивимося, як буде далі. Може, в кінці цієї теми якраз одним із проєктів і буде створення моделі такого перископа. Все, діти, я вам щиро вдячний за урок. Я сподіваюся, ви його уважно подивитеся. І я сподіваюся, що ви зрозуміли, як розв'язувати задачі і виконувати побудови на закони відбивання. Всім миру, здоров'я, до зустрічі!